Овни, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте листопада двадцять четвертого року. Сонце в Овні, Венера в Овні, Асцендент у Овні і місяць у Овні. Засіваєте зернятка, Овни, повне надії і емоційне вигорання, змученість. Щось уже не сила вам тягнути. Сьогодні на цьому тижні ви робите все для того, щоб засіяти правильне зернятка, щоб потім отримати якийсь результат. Це може бути по роботі, але у вас потім емоційне вигорання, вже не сила щось тягнути. Забагато ви, можливо, на себе набрали, що вже неможливо це буде тягнути і вивозити. Тема для овнів на цьому тижні, про що ми будемо говорити. Рицар жезлів, ваша енергія. Діяти чітко, ясно і зрозуміло. І горите всім серцем тим, що ви робите. Які події будуть у вас відбуватися? Шістка пентаклів – це якась грошова допомога. Відлюдник – це енергія Діви. Будете на самоті, можливо, і дев'ятка кубків. Це щастя, задоволеність, також це трішки якась егоїстична карта. Можливо, хтось буде так поводитись з вами. Ну, я бачу, що є якесь застілля. Будете, можливо, зустрічатися з декількома людьми, і буде у вас якесь застілля. Буде присутній, мабуть, алкоголь, що ви будете себе відчувати таким прям, чи такою прям гарною. Недавнє минуле. Що у вас було в недавньому минулому? Світ. Закрили якусь ви главу в своєму житті. Хтось переїхав за кордон, або взагалі просто поміняв, все змінив. Світ – це карта хороша, це новий віток спіралі.
Ви виходите ніби на новий рівень. Да, у вас тут був непростий вибір. Не був простий вибір стосовно роботи, стосовно ваших почуттів декого. Було багато ілюзій по фінансам. В когось був даже вибір між партнерами. І найближче майбутнє. Король кубків. Щойно був він на дні колоди, це чоловік знаку вода. Якщо ви чоловік, то, можливо, у вас в карті є вода, ваша іпостась. Якщо ви жінка, то це чоловік у, у вашому житті. Загальна енергія, що у нас тут? Ух! Ух ти, ах ти! Да, овне. Хтось закінчує, покінчує з залежностями, одразу скажу. Хтось виходить з токсичних стосунків. І це все робиться по справедливості. В когось будуть розлучення, хтось закінчує токсичну прив'язку, но відчуття, що ви виходите з якихось залежностей. А в когось дійсно натуральний може бути суд, і з співзалежних стосунків люди виходять. Ну, як відчуваю я більше вашу цю енергію, як покінчення з якимись токсинами у вашому організмі. Хтось, можливо, закінчує з якимись звичками, там, курінням, алкоголем. Це ж все теж дьявол. Рицар жезлів, що у нас за тема, овне? Ось це правосуддя все рівно, яке було у нас на дні колоди, ось тут. Воно все одно з'являється, енергія терезів. Тут, до речі, енергія терезів і козерога є. Тут і знову ця карта закоханих, яких теж була на дні колоди. Збалансування між людьми, небажання втратити. І все рівно дьявол.
Овни, тут енергія, яка тримається, тримається з останніх сил і не хоче відпускати от, от це, цю, цю карту цього дьявола з свого життя. Хтось тут може розуміти і діяти, і думати, що він діє справедливо і збалансовує, але насправді він діє по дьяволу необдумано. Тобто він не керується своїми якимись переконаннями, а ним керують. І це якийсь страх і паніка. Тут багато руху, багато дій, но дьявол тут вас підтачує. Що тут дьявол робить? Дьявол. Ну, будьте обережні з алкоголем. Однозначно. Тут дуже багато про алкоголь. Дуже багато. Четвірка. Можливо, вдома будете на самоті просто сидіти і пити, запивати. Не радила би я прибігати до цих копінг-механізмів, тому що вони не допомагають по, по вирішенню питань. А питання є. Питання є, які потрібно вирішувати по правосуддю, можливо, навіть з якимись державними органами. Четвірка пентаклів. Чоловіча енергія це робить. Жіноча може через чоловіка засмучуватися так і бути в депресивному стані через його, через чоловічі дії, необдумані і які приводять до розчарування. Є слово розчарування. Присутня ось тут енергія тако відчувається дуже, що не справдились якісь надії, і дії, то жіноча енергія дивиться на дії чоловічої і розчаровується, і емоційно їй дуже сильно важко. Давайте подивимося по подіях. Шістка пентаклів.
Так, тут ситуація якась, а тут цікаво. Тут повернення і одразу новий початок. Відчуття, тут карта теж шістки. Відчуття, що тут якийсь новий круг почався. Повернулася якась ситуація, якась грошова допомога до вас. Да, і ви відчули стабільність, легкість. Тут якась ситуація по коштах повернулася, надходження якісь фінансові, причому раптово і несподівано. Надійшли якісь кошти, які вас привели до якогось стабільного... Хтось вам тут допоміг. Ну, ця ситуація, яка вона повернулася, тобто вона десь мала затик, і зараз вона повернулася і почала розвиватися, і ви з шістки виходите в десятку. Тобто ви розвиваєте то і примножуєте ті кошти. По колесу фортуни це гарні зміни відбулися, відбудуться, верніше, на початку тижня у вас. Відлюдник. Угу. Тут вирішуються внутрішні питання або питання стосовно жіночої енергії Діви. Тут Діва чітко читається, тому що це енергія Діви, тут королева Пентаклів, також жінка знаку Земля. І тут також світ. Тут багато спілкування, багато спілкування по вирішенню питань, по приїзду, про поїздку, про переїзд. Тут дуже багато питань і розмов з енергією жіночою знаку землі. Чітко читається Діва. Якщо ви жінка, то ви на самоті спілкуєтеся самі з собою і маєте жіночу мудрість для того, щоб рухатися, знайти швидкий вихід по вирішенню всіх питань через комунікацію і через ваші іменно стрімкі рішучі дії. На дні колоди імператор, ваша енергія, Овни. І ось ваше грошове надходження.
Фінанси вас багато займають, але у вас буде вибір. Раптово потрібно буде щось приймати рішення швидко. По коштах і про, про допомогу. Можливо, потріб, комусь буде потрібна ваша допомога. В шісті я не знаю, ви подаєте чи ви приймаєте. Я думаю, все-таки, імператори, ви подаєте, овни. Ваша енергія подавати, а не приймати, не занижувати себе і свою самооцінку. Дев'ятка кубків, вихідні. Що у вас тут за зірка? Енергія водолія. Як я вже казала, буде зустріч, яка вам сподобається. Так, і потім, можливо, будете довго відходити від тієї зустрічі, і буде вам дуже важко. Ого, ого-го-го. Ува! Овни, а що тут діється у вас? Що таке? Дивіться, це може, це риби, енергія риб, це страхи, тривоги, переживання, конфлікт, агресія між людьми, карта закінчення, десятка мечів і десятка жезлів. Це жесть якась. Таке відчуття, ніби почали за здрав'я і кінчили за упокой. На вихідних ця зустріч. Починається добре, задоволено, є зустріч, є якась комунікація про реалізацію якихось план, дій, мрій. Можливо, ви зустрічаєтеся з водолієм, тому що тут також енергія короля мечів, чоловіка знаку повітря. Но тут пішла якась жесть. Давайте прояснимо. Так, зірка. Ну так, жіноча енергія бачить на собі погляди, і вона всім там подобається на цій зустрічі. Всі на неї звертають увагу, і вона гарно виглядає. Понятно. Трійка кубків.
Так, ну, можливо, в родинні якісь зустрічі з родиною. Це наповненість, це сімейна карта, це щастя, це родина, це сміх, це об'єднання таке приємне по душах. Добре. І четвірка, четвірка мечів. Ну, є комунікація на відстані, можливо, якась пропозиція. А, да, яка у вас вводить в ілюзії. Така якась дитяча, несерйозна. Добре, і що після цього всього? Що після цієї всієї історії? Угу. Багато таємниць і недорозумінь між людьми. Скритість там є. Там не всі говорять правду на цій зустрічі. Кожен щось скриває. І знову ось це раптово башня, і потрібно буде робити вибір. Там зверніть увагу, овни, на цій зустрічі, що у вас буде проходити на вихідні, зверніть на неї увагу, тому що треба там буде читати між рядків. Все, що люди будуть говорити, вони будуть скрито говорити і якось юлозити. Вам треба звернути на це увагу і читати між рядків, щоб знайти всі підводні камні, які вони там лежать, щоб ви там не спотикнулися. Можливо, треба буде якісь викликати силові структури. Я не знаю, чому прийшла ця інформація. Овни, напишіть, як програється. Таке відчуття, ніби відновлюється оця комунікація, ця зустріч, можливо, на відстані, і одразу закінчується. І треба буде якось щось там вирішувати, якісь силові структури. Не можу вловити цю ниточку інформації. Світ, давайте подивимося. Але ви, овни, напишіть мені, як програється, тому що тут щось буде у вас на вихідні цікаве.
Недавнє минуле. Світ. Да, ви у вас тут був по фінансах. Нова реалізація, нові шукання, як реалізувати, де знайти фінанси, нові якісь ви шукали ручейки, щоб, щоб надходили вам фінанси. Ви дуже сильно засмучувалися поза цього, тому що вам щось закінчилося, якась фінансова історія, можливо, одна трошки призупинилася або взагалі закінчилася. Ви взагалі тут стояли за себе. Шукали фінанси, емоційно були виснажені, вам це засмучувало. Ну, я бачу, що ви все-таки відстояли. І що після сімки? Е, да, відчуття було глухого кута, що є якийсь затик, але ви точно маєте ключі, мудрість і ви керуєте балом. Когось затик був у стосунках, але він благополучно вирішився. Перейшли на новий віток тут стосунки, кого це цікавить. І король кубків. Найближче майбутнє. Да, тут чоловіча енергія проявляє себе незріло. Угу. І тут ваша енергія чоловіка знаку вогонь. Якщо ви чоловік, то це ваша іпостась. Ого, так, у чоловічої енергії тут таке. Тут є серце розбите, багато очікування, самообман, якісь трикутники сюди хтось лізить, якісь триангуляції хтось створює. Чоловіча енергія. Тут таке робить. Не знаю, хто у вас тут є цей чоловік води у вашій, у вашому житті, але ця людина, можливо, дає якісь вам подаруночки дріб'язкові, поводить себе як незріла людина, відчуває себе взагалі на коні якимось і лавеласом. Но фон такий. Тобто людина не має ресурсу ні емоційного, ні фінансового.
Серед, ззовні виглядає імпозантно, а всередині пустота, насправді. Чому п'ятірка пентаклів? Да тому що довіри немає. Емоційно відсторонена людина. А жіноча не має до нього довіри. Хоча почуття є, але віри немає. Почуття є. Може дуже гарно говорити і бути таким спокійним в розмові. Ну, хтось тут, якщо не хочу туди лізти, але як має якісь триангуляції, то тут людина проявляє себе, дарує якісь подаруночки і з'являється по ваш ресурс. Але це чоловіча енергія робить. Жіноча тут відгороджується всіма можливими і неможливими способами, щоб не дати свій ресурс чоловічий. Бо є недовіра. Ну, почуття є. Багато почуттів, я б сказала. Що з чоловічої сторони, що з жіночої сторони. Наповненість почуттями. Гарного вам тижня, Овни!